І всім привіт, мої дорогесенькі підписнички. З вами, як завжди, я, Данякв сорок чотири, і зі мною сьогодні м, Корупт дев'яносто сім К, тільки в нього інший скін.
Да, це я, Крутик дев'яносто сім К. До речі, дякую, що ви вже набрали на мій канал сто підписників. Ну, якщо тут є, під- якщо на каналі Дані є підписники мого каналу, то вам велике дякую.
Е, Сьогодні, сьогодні, якщо на каналі Корупт дев'яносто сім К є підписники, е, ну, які підписані і на його канал, і на мій, то теж дякую. Е, Сьогодні у нас буде битва м, цих будівельників.
Битва построек.
Да, битва построек. І е, ми будемо сьогодні робити танки за п'ять хвилин, е, за десять хвилин і за двадцять.
десять хвилин. Ні, двадцять хвилин.
десять, е, ой, точніше п'ять, десять і двадцять.
До речі, у нас іде дощ. Може, скоро й гроза.
Мене... В мене теж скоро буде гроза.
До речі, якщо ви бачили моє відео на планеті зомбі апокаліпсис, прочитайте описание.
М.
Гениальный телефон моего друга, который он разрабатывал всю свою жизнь.
Е, так, М, Денис,
Пожалуйста, почитайте. А, блин, дощ дуже жорсткий. Що?
м, е, давай зробимо стіну таку, щоб ми не могли ні в кого піддивлятися.
Добре, давай.
Ось така.
А може зайдемо на другу карту?
Ой. Ой! м, Ну давай.
Без.
М, Так. Ти зробив сервер?
Ні, ще.
Е, Так, і ми зробили отаку стіну, блін, як в Берліні, можна сказати. Ні, е, така німецька стіна була колись.
Як у Франції, як у Франції.
Ліні, то, то, була, то була лінія Мажино, то а, а Німеччина, а комуністичний блок і, і натовський блок розділяла ж така теж стіна.
Знаю.
Так. Е, е, хто б- е, можете засікти час? В-
Ну. <clears throat>
На комп'ютері.
А. Так у мене, ну, у мене якби. У мене тільки вісім програм, я не знаю, як засікати час на комп'ютері. Будильник напишу.
Подожди. Подожди. Де я тут? Так. Ну.
Ха. На скільки хвилин йде?
П'ять, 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 п'ять минут. Е, але я по- почекайте, е, м, е, я спеціально зупиню час, ну, ві- відео, щоб вам не було скучно.
Так. Ти засікаєш?
п'ятдесят один время буде.
Зустрінемося.
Все, я пішов першим строїть.
Е, так, так, е, так, ми, е, ми, коротше, ну, вже час. з- Я вже час вийшов. От що в мене вийшло.
О, прикольно.
Т сто.
Пошли тепер ми дивитися.
Т сто. Так, давай.
Пошли тепер ми дивитися.
Та, прикольний.
Не, ну ти ж Гірант любиш?
А, д- д- да. Ну, і чо? А, прик... А, ти, ти, ти його мультя... ти мультяшний зробив, да?
Да. Не, ну, конечно, з другої сторони ока немає, але з одної хоча б.
Ну, да. Переходимо до слідуючого файта.
Ну да, давай тепер його розбомбимо. Ну, попробуємо. Так, мінус.
Ні, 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 ні. Ні, а давай, ні, давай не будемо бомбити.
Давай.
Е, потім е,
Так, тепер на скільки хвилин?
е, десять.
десять.
десять. Так, і
Це буде вісімнадцять.
вісімнадцять.
дванадцять.
вісімнадцять нуль три. вісімнадцять нуль три буде. Все. Все. І за... І все.
О, все. Установить будильник, все.
Е, так, я вже включив, е, виключив, е, <laughs> включив запис, е, закінчився час і подивись на мого монстра.
Ого!
Це ка ве шість! Це ка ве шість, це ка ве шість радянський танк. За Київ я йому напис присоба.
На Київ. Та як це построїть таке?
Я мастер танків. У нього ще ззаду ракети, ракетна установка.
Та да, я бачу. І по сравнению з моїм,
Под, е, подожди.
це вообще.
Я йду до нього.
Ти вже зайшов за нього лінію, блін, ти куди?
Ай! Блін, прикольний.
Мені чимось не напоминає Т В-мена.
А ну. Я-моє!
Він як будто би Т В-мен.
А ну. Бук. Я шизоїд.
Прикольно.
Випустіть!
Ти тут випрыгнуть можеш.
А! Блін, прикольний.
Так, все, тепер давай дальше. Возвращайся на сторону.
Подожди. Подожди. Ем, е, подожди, у мене у нас перерив буде п'ять, п'ять хвилинок.
Блін, двадцять хвилин. Ох.
Всім пока. По, пока що.
Давай.
Всім на п'ять хвилин пока. У нас перерив. У нас перекус прийшов і постройка за двадцять хвилин. І так, пройшло двадцять хвилин і.
Ем, what?
Це ка ве сорок чотири.
Та як це построїв?
Денис, диви, диви, Денис, зайди в цей портал. Куда танк оце?
О, ти ще й внутрішності його зробив.
Да, я його всередині зробив. І диви, тут є така ка- камера там, щоб дивитися.
Да, да, я замітив.
Я це сох.
А ти там, а мені подивитися.
Ану, я, ану, знаєш, е, і. Во. Воу, прикольно. От, Зетку, зетку осуждаю. Це що за танк такий?
За Берлін!
Він, він на чому працює? На навозі чи на чому?
Ні на чому.
Подо... е, Дени- Денис, подожди, мені зараз зарядку до телефону треба поставити. Мам. Мам. А можеш мені якось зарядку <coughs> до телефона?
До якого?
До мого.
Ну так куди її вставити?
А, туди. Де я?
То воно не дотягне.
Дотягну.
Не дотягне.
П- Подожди.
Хочеш до нас?
Хм, блін, блін, ну прикольний танк. Е, іди сюди. Так, і зараз ми будемо прощатися. Так. Лап! Як його. А, все. Ну, а з вами, як завжди, був я, Даня ка ве сорок чотири, і зі мною, а, як завжди, сьогодні бу- був.
Корупція дев'яносто сім.
І всім пока-пока.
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 Дань.